У п'ятницю шахтарі отримають заборговані кошти за грудень, а вже наступного тижня вирішиться питання із заборгованою платою за січень та лютий. Принаймні такі обіцянки уряду. двадцять п'ятого березня вийшла постанова Кабінету міністрів, згідно з якою працівникам копалень буде закрита заборгованість у сумі п'ятнадцять мільйонів гривень за грудень та сто тридцять мільйонів за січень, пізніше будуть виплати за лютий.
двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року постанова Кабінету міністрів номер сто двадцять дев'ять про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті на поповнення обігових коштів або збільшення статутного фонду вугледобувних підприємств для погашення просроченої заборгованості із заробітної плати працівникам, що утворилась на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це кошти підуть через казначейство. Це піде з державного бюджету. Нам повинні, згідно цього, закрити п'ятнадцять мільйонів просроченої зарплати за грудень місяць. Потім сто тридцять мільйонів на слідуючому тижні повинна піти зарплата за січень місяць. І потім уже лютий.
Таких результатів вдалося досягти завдяки зустрічі міського очільника та ініціативній групі шахтарів з головою ОДА Володимиром Гунчиком. Вчора делегація з Нововолинська у Луцьку поспілкувалась з губернатором області. Зокрема, шахтарі вимагали, аби Володимир Петрович посприяв у вирішенні питання заборгованістю. Голова Волинської ОДА під час зустрічі телефонував до вищого керівництва держави та міністра Тимчишина.
Вчора добре вийшло, що е, от та ініціативна група, яка поїхала зі мною, значить, е, саме там працювала в Луцьку, бо тут би ми просто накричалися, наговорилися, можливо, десь до образ би дійшло, а не було б досягнуто якихось результатів. Вчора е, ми зустрілися з Володимиром Петровичем Гунчиком, значить, е, досягнуто певних результатів, і тільки, я ще раз повторюю, завдяки його втручанню в ці речі. От, я дякую від імені шахтарів і сподіваюся, що все, що нам пообіцяли, буде виконано. Значить, працювали ми з десь одинадцять п'ятнадцять, бо він запізнився, він був в іншому місті. Також і похорони є, і інші справи. Але потім при нас він дзвонив і набирав і приймально прем'єра, і дозвонився до першого віце-прем'єра, і двічі міністру, і так далі, і так далі. Робота йшла на протязі дня. Ми додому добралися десь годин, ну, в десять вечора.
Спілкуючись із працівниками копалень, Віктор Сапожніков зазначив, що голова Волинської ОДА попросив гірників не перекривати дороги, принаймні до першої виплати, потім час покаже, адже якщо заборгованість буде погашена, то в акціях протесту немає сенсу. Голова місцевої незалежної профспілки гірників України Сергій Демченко каже, що шахтарі вкотре заручилися підтримкою Володимира Гунчика.
Пан Гунчик, розуміючи, яка ситуація в країні і які в нас можновладці, сказав слідуючим чином: якщо до середи дійсно не буде поступлень коштів, хлопці, я повністю на вашій стороні, вірити вже нікому не можна, тоді виконуйте все, що ви бажаєте за потрібне, тобто перекриття доріг, перекриття Ягодинської таможні і так далі, тому подібне. Але ми маємо велику надію, що ситуація вирівняється.
Працівники вугільних підприємств обіцянкам чиновників не вірять. Кажуть, несправедливо, що свої важко зароблені гроші повинні вибивати мітингами та перекриванням доріг.
Розчаровані сильно, бо їх не заплатять, це гарантія.
А чому ви так?
Бо я так думаю, нас кормлять вже два місяці этим.
Ну, але вже є постанова Кабінету міністрів.
Ну, подождемо до п'ятниці.
Надіємося на краще, хочеться вірити, а що буде, не знаємо. Вже не перший раз обіцяють. Заборгованість нас шістдесят відсотків за, за, за січень, да? Десь сто десять відсотків ще заборгованість, за січень, за грудень. А лютий повністю.
Якщо будуть виплачувати, то нормально, а якщо не будуть, будемо далі бастувати. Ну а що робити?
Розчаровані, надіялися, що будемо, ну, як кажуть, гроші якісь мати. Але якщо вони таке говорять, то вони вже відтягують. Навряд чи що щось воно може щось змінитися. Але надіємося на краще, звісно. Все.
Тобто вам мало віриться, що до п'ятниці хоча б за грудень вам?
Ну, може, за грудень щось і дадуть, але ми розчитували, що повністю всю заборгованість будемо мати.
З огляду на те, що нововолинські шахтарі не отримують заборгованої плати декілька місяців, Віктор Сапожніков пообіцяв допомогти у вирішенні питань боргу за комунальні послуги. Також разом з Володимиром Гунчиком посприяти у відтермінуванні погашення кредитів.